Хочеш ефективно навчати людей, не давай суху інформацію. Давай інформацію, підкріплену емоційною складовою. Згадай себе на лекціях в університеті, коли ти приходиш до мудрого професора, який просто монотонно читає конспект. Ти на тих лекціях засинав. І згадай себе, коли ти приходиш, наприклад, в моєму випадку, до викладача історії в школі, і вона подавала матеріал так емоційно і так ефективно, що навіть ті, хто ніколи не вчився, діти, навчались все одно історії. До чого я веду? Старайся упаковувати кожен свій спіч і кожну свою комунікацію з людьми з прив'язкою до якоїсь певної емоції, залежно від ситуації. Агресія – це також емоція, емпатія – це важлива емоція, любов і підтримка – це також певні емоції, які ти повинен як керівник давати своїм людям. Ніколи не давай інформації сухо і ніколи не старайся зробити роботу, аби зробити, подати матеріал, аби подати. Краще не провести тренінг, якщо ти зараз не емоційно заряджений, ніж провести, аби було, і потратити свій і людський час. Все дуже просто. Прив'язуйся до емоцій через те, що ми люди і нам це необхідно. Подумай на рахунок цього і подумай, в яких ситуаціях ти був просто сухий і неефективний.